Провулок Перший Червоноармійський перейменовано на провулок генерала Жуковського. Хто такий генерал Жуковський? Це Олександр Тимофійович Жуковський, який народився в Балтському повіті Подільської губернії, закінчив Кам'янець-Подільську духовну семінарію, тому що він сам був з родини священників. Але він обрав військову професію, потім здобувши військову освіту, брав участь у Першій світовій війні. Але коли у кінці квітня 1917 року з ініціативи самих солдат і офіцерів українців почалася українізація армії, створення українських військових частин, він був один з перших, хто якраз здійснював українізацію армії, створення українських військових частин. І коли 18 травня 1917 року за новим стилем, а 5 травня 1917 року за старим стилем, у Києві проходив перший український військовий з'їзд, Олександр Тимофійович Жуковський був одним з його не тільки учасників, а й організаторів. І він також увійшов, власне, до військового комітету українського і був учасником другого українського військового з'їзду, який розпочав свою роботу 5 червня 1917 року. Але ми знаємо, що в той час Українська Центральна Рада і її керівництво ставилося доволі прохолодно до цієї ініціативи знизу створення українських військових частин і ніяким чином не підтримувало цей рух, а разом з тим навіть того більше на перших порах навіть стримувало, тому що боялося, що тимчасовий уряд буде закидати, що ви залишаєте українські військові частини в себе. От, бо вони готові були. От перший військовий такий підрозділ, який створився, це на 1 травня 1917 року полк імені Богдана Хмельницького. І вони заявили: ми готові залишитися в Києві і захищати Українську Центральну Раду. Але цей полк і інші Українська Центральна Рада, її керівництво відправляло на фронт, щоб тимчасовий уряд не закинув, що вони ослаблюють фронт, позбавляючи там військових сил. Звичайно, що і через це, і ми знаємо, генерал Скоропадський, який очолював український корпус, він залишив свій пост, розчарувавшись в керівництві Української Центральної Ради, але Олександр Тимофійович Жуковський, він <clears throat> все-таки знайшов порозуміння з керівництвом Української Центральної Ради. 29 січня 1918 року врешті Українська Центральна Рада, її керівництво от, Створило військове міністерство, і от, виконуючим обов'язки військового міністра став Олександр Жуковський. До речі, в середині лютого 1918 року Українська Центральна Рада, точніше її керівний орган Мала Рада, перебувала в Житомирі. І в Житомирі було прийнято ряд важливих державних рішень. І на той час можна говорити про те, що, як висловився Георгій Павлович Мокрицький, Житомир став столицею Української Народної Республіки. І військове міністерство знаходилося в будинку на місці, де зараз стоїть, де зараз будинок, в якому на першому поверсі перебуває книжковий магазин «Світ книг», раніше «Знання» відоме. І, очевидно, Олександр Жуковський жив навпроти у готелі чи «Франція», чи «Мінеля», цілком очевидно. І пізніше, до речі, коли було усунуто Українську Центральну Раду і став на чолі української держави, тепер назва була, гетьман Павло Скоропадський, Олександр Тимофійович Жуковський знайшов своє застосування, тому що він був одної верстви, тобто до військових належав разом з Скоропадським, той цінував його знання, і тому він залишався військовим міністром за часів гетьмана Павла Скоропадського. Коли Скоропадського влада впала 14 грудня 1918 року, то, звичайно, коли прийшла до влади Директорія, яка відновила Українську Народну Республіку, відновила чинність усіх законів Центральної Ради, вона, з другого боку, поставилася, ну так скажемо, критично до того, що, на відміну від них, Винниченка і Петлюри, які не захотіли співпрацювати зі Скоропадським, от, Олександр Тимофійович Жуковський співпрацював, зміцнюючи, створюючи армію, був, зокрема, і морським міністром, військовим міністром. І тому його послали, Симон Петлюра тоді був за часів Директорії керуючи військовими справами, військовим міністром, журналіст за освітою, по суті, і за професією. І він, звичайно, критично ставився до професійного військового Олександра Жуковського і відправив його там очолювати прикордонний підрозділ, а потім в 1919 році Олександр Жуковський був комендантом гарнізону Кам'янець-Подільську. Ось. І пізніше, коли Директорія не змогла продовжити боротьбу, ми знаємо, що війська армії УНР були інтерновані на території Польщі в 1920 році, разом з ними також там залишився в еміграції і Олександр Жуковський. От, і Перебував там до 1922 року, далі його доля невідома. Невідома. Ну, можливо, він помер в самій Польщі, але є версії, що він повернувся в Україну і помер вже в Україні. Але ось це така людина, яка боліла, вболівала за українську справу, був організатором військових частин, один з перших, і перебував в Житомирі. І, звичайно, що це цілком обґрунтовано дало підстави назвати от провулок Перший Червоноармійський у Житомирі провулком генерала Жуковського.